Черги на кордоні. Яка ситуація на пунктах пропуску Львівщини? Відновлення палацу у Роздолі. Напрацьовують проєкт. Для музею кримських спогадів у Львові шукають експонати.
На, на море. Купатись.
Так, в очікуванні на кордоні розповідає про плани на відпочинок юна туристка Мія. Її мама Лілія Ангелюк каже, про черги на кордонах знала, але обрала вести дитину на море.
Ми їхали на ніч до Львова, тут переночували, щоб дитині було легше. І вранці відправились, от наш автобус, водій прогнозує десь о третій, о п'ятій ми прийдемо чергу. Так. А потім ще, я так розумію, годину-півтори до аеропорту, потім у нас літак о дванадцятій, а потім ще трансфер до готелю. Тобто, думаю, десь вранці завтра маємо бути.
На кордоні їхній туристичний автобус дванадцятий у черзі.
Скільки будемо стояти, думаю, що недовго, тому що у нас літак, скільки, в двадцять три сорок до літака ми маємо <laughs> добути. Ну, виходу немає, ні, не готові, ну а який є вихід? Відпочити хочеться, тому що вже морально перезагрузитися.
У загальній черзі на кордоні стоять туристичні та пасажирські автобуси, що їдуть далі до Європи за певними маршрутами. Роман Худьо, водій автобуса, що прямує з Запоріжжя до Праги, розповідає, дотримуватись розкладу не можуть, зважаючи на черги перед пропускними пунктами.
Тому що були випадки, де стояли двадцять три години, двадцять дві години. Це дві, дві неділі тому ми стояли двадцять три години. Ми стоїмо, ми на роботі, ми мусимо стояти, але як люди на то відносяться, людей мучать. Всі надіються якнайшвидше доїхати. Погано то, що багато людей їде в аеропорти на самольоти, вони не чекають, не можуть відставитися і не розраховують, що стільки часу можна стояти.
Через закриті аеропорти до курортів та морів люди дістаються через західні кордони країни. Окрім того, за словами представниці турфірми Надії Ковалишин, в порівнянні з минулим роком у так званий високий літній сезон у них збільшилось туристів майже на сорок відсотків. І черги на кордонах людей, за її словами, не зупиняють.
Туристи, звичайно, питають, хочуть перестрахуватися, уточнити, скільки часу займає. Але туроператори надають таку послугу, як трансфер від оператора, і забезпечують, тобто добирання вчасно або затримують літак, якщо, наприклад, черги на кордоні затримуються більше там сімдесяти годин. Високий сезон, липень-серпень, зараз більше автобусних турів, це є напрямки автобусні, як Болгарія, Чорногорія, Греція, так само і вильоти з інших країн Європи.
Як повідомив речник Західного регіонального управління прикордонної служби Роман Павленко, понад половина людей, що перетинає західний кордон держави, їде через українсько-польську його частину.
Майже щодоби В межах чотирьох західних областей ми пропускаємо через державний кордон України близько ста тисяч осіб. В якийсь день трошки більше, в якийсь день до сотні тисяч осіб. Але разом з тим зазначу, що більше шістдесяти відсотків цього потоку приходиться на державний кордон з Республікою Польща. Тобто на ті пункти пропуску, які функціонують в межах Львівської області та на Волині.
А як повідомили на сайті Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, із наступного тижня для зменшення черг збільшать кількість пунктів пропуску, де діятиме є черга саме для автобусів. Із двадцять першого серпня записатись у є-чергу у межах Львівщини можна буде автобусам, що їдуть через Краківець та Шегині. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
На Львівщині Служба безпеки України затримала двох чоловіків, яких підозрюють у вимаганні грошей. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці ес бе у у Львівській області. За даними слідства, підозрювані мобілізувалися до лав Збройних сил України після зарахування до складу однієї з військових частин. Вони самовільно залишили підрозділ. Прикриваючись статусом військовослужбовців, чоловіки створювали штучні конфліктні ситуації, а потім виставляли людям рахунок за вирішення суперечки. Чоловікам повідомили про підозру за статтею «Вимагання в умовах воєнного стану». Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Палац Жевуцьких Лянцкоронських датується тисяча сімсот четвертим роком. Його власниками було сім родин. Він не продавався, а переходив у спадок. Остання реставрація була тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Про це розповів староста селища Розділ Тарас Овсяник.
Після реконструкції графа, яка закінчилася в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, будівлю ніхто не змінював, тільки, напевно, радянська влада нищила, розтягувала. У графа тут була дуже велика колекція історичних документів, цінних книг.
Інтер'єр палацу за життя графа Лянцкоронського прикрашали картини та скульптури.
Там, де фонтан тут був, там хлопчик стояв, дельфіна так тримав, воно називається «Путо з дельфіном». Один наш місцевий житель бере сокиру, рубається на куски, здає на металолом там у дві тисячі якомусь там році за двадцять чотири гривні чи скільки. Ну і поліція, відповідно, почали шукати, повезли на експертизу, знайшли ці уламки, відвезли на експертизу. А це оказалося ще робота вчителя Леонардо да Вінчі. Ще один такий екземпляр є в центрі е, Австрії, у Вені.
До дві тисячі четвертого року тут був санаторій. Після цього у будівлі було кілька власників.
У дві тисячі дев'ятнадцятому, якщо не помиляюся, році його повернули назад в державну власність. За рахунок того, що інвестор не виконував своїх зобов'язань, відповідно, вирішувалося питання, чи замок має повернутися в державну власність і там зберігатися, чи, можливо, комунальна власність.
У червні цього року палац придбав за двадцять мільйонів гривень приватний інвестор.
Наша мотивація в першу чергу зберегти будівлю.
Тому, тобто, перше ми робимо проект збереження, вивчаємо фундамент, розподільчі сіті, там, потім починаємо думати, як максимально ефективно його реконструювати, залучаємо експертів, спеціалістів. А, але дійсно дуже важливо, щоб це був не просто а, збережена будівля, а щоб тут було життя, щоб тут були робочі місця, щоб тут були податки.
Інвестор розглядає можливість облаштувати тут реабілітаційний центр для військових, приватну школу англійського типу або п'ятизірковий готель. Завершити роботи планують за три роки. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
У Стрийському парку встановили фігури сучасного мистецтва. Проєкт назвали «Скульптурний маршрут». За словами куратора виставки Павла Гудімова, зібрали вісім фігур українських та закордонних авторів, зокрема японського та болгарського. Маршрут сформований з колекції скульптур мистецького об'єднання «Червоне-чорне», яке організовує Канівський скульптурний симпозіум. Усі скульптури у парку створені з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцять третій, зроблені з сірого граніту з українських кар'єрів, розповів куратор виставки Павло Гудімов і додав, скульптура Василя Корчового впевнена, викликала обговорення в соцмережах ще до офіційного відкриття. Фігури в парку стоятимуть рік. Організатори виставки створили скульптурний маршрут, схвалений управлінням екології Львова. Відтак ґрунти та рослинність не постраждають завдяки використанню спеціальних простих конструкцій фундаментів.
Всі визнали, що скульптура впевнена, відразу приверне до себе максимальну увагу, і це дуже позитивний момент для того, щоб нарешті збурити трошки оцей от процес байдужості до мистецтва в публічному просторі, а навпаки, привернути його і максимально інтегрувати людей до обговорення, до інтерактиву.
Це прообраз наших матерів, наших сестер. Як можна бачити жінку в такому плані?
Мені нагадує Венеру Мілоську Рафаеля і а, така вже більш переосмислена на сучасний манер, де більше акцент на бодіпозитив. В принципі, я не проти такого мистецтва.
Ну, хтось не мав розуму в голові, коли таке створював.
Коли митець намагається щось сказати, він може щось перебільшити. Це як, це як засіб, засіб виразу.
Біля продовольчого банку «Тарілка» облаштували громадський простір. Тут встановили лавки та висадили зелень. Всі рослини є багаторічні і не потребують особливого догляду, каже координаторка проєктів громадської організації «Плато» Анжеліка Зозуля.
Буде дві комбінації рослин, два контейнери будуть так звані яскраві. Сюди ми будемо висаджувати імперату, а також гейхеру. Вони дають такі зелено-червоні листочки і будуть подобатися естетично. Але так само у нас буде ще один контейнер пряно-смаковий, в якому буде декілька видів м'яти, наприклад, апельсинова, шоколадна, лимонна м'ята, також будуть шавлі фіолетова та біла, і також будуть чебреці.
Облаштувати таке місце вирішили для комфорту відвідувачів банку їжі, каже Анастасія Юристовська, речниця громадської організації «Тарілка».
Наша організація співпрацює з різними магазинами, закладами харчування, супермаркетами. Ми рятуємо їжу на межу, на межі терміну придатності та видаємо їх людям у потребі. Зараз наша база потребуючих складає понад десять тисяч людей. На початку повномасштабного вторгнення це було дві з половиною тисячі. Тобто ми бачимо, як зростає потреба у продовольстві. Щодня до нас приходить понад тридцять людей.
Облаштували новий громадський простір організація «Тарілка» спільно з Інститутом міста в межах майстерні міста.
Ми вирішили таким, скажімо, тактичним урбанізмом тут встановити вуличні меблі для того, щоб відвідувачі могли собі відпочити, присісти, поки вони чекають своєї черги.
За словами Дмитрія Шевченка, цей громадський простір облаштували за гроші німецьких партнерів. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Народилася в Узбекистані, в вісімдесят восьмому переїхали ми в, з родиною в Крим. Літака мене виповнилось вісім років, і я так опинилася в Криму. Це був процес повернення, економічні умови були жахливі для всіх українців. Клаптик цієї землі української, Крим, а ми опинилися в Джанкойському районі, степ, нічого такого мальовничого, ніякого моря, ніяких пальм, ніяких там щось екзотичного. Та? От, сухі вітра, дощі, багнюка, село, без якихось там вигод. Але так зачепила ця земля, я не знаю чому, чесно не знаю.
Кримська татарка Леране Хайбулаєва розповідає про своє знайомство з Кримом. Родичам дівчинки, як і всім кримським татарам, у той час на півострові було складно знайти роботу. Разом якось намагались налагодити побут. Каже, як тільки всі стали на ноги, у дві тисячі чотирнадцятому році прийшли росіяни та почалась окупація.
Лишатися було небезпечно, вже в Криму почалися обшуки, арешти кримських татар. От, і тому прийняла рішення, що я їду до Києва.
Леране постійно волонтерила, брала участь у різних акціях, каже, аби світ не забув про окупацію. Жінка оселилась в Ірпені та тут створила свою частинку Криму – Кримський дворик, заклад з кримсько-татарською кухнею. Коли тут все почало налагоджуватись, каже, у дві тисячі двадцять другому знову прийшли росіяни.
Всі наші месенджери були червоними, бо родич, більшість родичів Криму, батьки дуже переживали. Дивно, ми не шукали з чоловіком, як можна швидше поїхати. Я не знаю чому, не спрацювало. Знаєте, що спрацювало? Де ти можеш бути причетним?
Леране знову волонтерила, та потім, коли обстріли не вщухали, з Ірпеня все ж вдалося виїхати. Так вона опинилася у Львові. Тут з часом вирішила відновити Кримський дворик.
Окрім звичного вже закладу, тут Леране планує облаштувати музей кримських спогадів. Зараз збирає експонати. Речі, привезені колись з півострова, чи ті, які нагадують про культуру кримських татар, їй передають знайомі та незнайомці.
Коран, то що я говорила, та, от підписаний а, Муратом Оджа, а, муфтієм Криму. Коли створюються родини, її дарують, батьки дарують Коран.
Ось ці ляльки, до прикладу, передала кримсько-татарська майстриня Ельміра Білялова. Вона теж через окупацію опинилась у Львові та постійно згадує про життя до переїзду.
Леране рассказывала о туристическом маршруте «Малый Иерусалим». Я первая майстриня, которая туда запросила. Я там багато років працювала и всегда, как бы, как она кажет, продвигала свою культуру. Даже когда в две тысячи четырнадцатом году почалась, да, вот эта оккупация Крыма, я все равно выходила на маршрут, я працювала, и ничего я не изменила. И у меня в моем киоске стоял, стояла картина, которую зробила моя ученица. Там было Евро две тысячи двенадцать. Там был герб України.
Музей кримських спогадів, як і Кримський дворик, ще готують до відкриття. Та Леране вже знає, що робитиме після деокупації півострова.
От в Криму вже не відкривати Кримський дворик, а Львівський дворик.
Олена Данило, Руслан Лавренов, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.